Здорово, українці!
Добрий вечір, українки!
Треба вміти розлічать політичні відтінки.
Досить бачить сюди тільки розових слоніків.
Чорно-білий цвет для політичних дальтоників.
В Голлівуді слушок посіяли новий, мол, скоро знімуть кіно про Путіна Вову.
Хто зіграє його, много сплетен і слухав.
Кажуть, згоду вже дав сам Серега Безруков.
Передало на днях сарафанне радіо, що зіграє його
Leonardo DiCaprio.
Героя наш Льоня іграв і злодія, ну а Путіна зможе?
Неправильная идея.
Ради Оскара Льоня готов заганяться, якщо для діла надо, заночує в коняці.
Не знаю про Оскар, бо игра тут нечиста. Зато в Москве за таку роль дадуть народного артиста.
Нелегко буде Путіна зіграти для звізди. Ляшко, тобі цікаво це?
А мені до пізди.
Ну як не цікаво знать кіношних баталій, давайте зробимо огляд українських реалій.
Рушаться реформи, як карточні домики. На днях усьо уволився міністр економіки.
Поняв пацан, що цій країні совсем не нужен, і опустив руки.
Это будет неким холодным душем.
Ніхто не хоче перемен, ніхто не дує вус. Ось чому пішов з поста.
Айварас Абрамавічус.
Але Арсеній заступився за Айвараса.
Чого?
Як кажуть мушкетери,
Один за всіх і всі за одного.
Надоели вже всім ці взятки в конвертах. Хоче Айварас реформ негайно.
Потерпить.
Тож економіки тепер візьми бразди.
Усім цікаво, пан Ляшко.
А мені до пізди.
Гірші в світі наші банки доповіли на їба.
А чи можна на Ютубі матюкатися хіба?
Да кажу вам, пацани, що я совсем не повна дура, це абсолютно не матюк, хіба це абревіатура.
Худші в світі наші банки. Як мені реагувати? Що зробити з тій Гонтарьовою?
Ви можете мені тільки медаль дати.
Фінансова розруха печальна слишком, на плечі президента лягла.
Це не ліжко.
Танцори нам нужны на фест.
Віталя буде вранці.
І що він буде танцювати?
Ритуальні танці.
Мать моя живе у Луцьку, не було такого у нас.
І хавмачте дикі танці?
10 гривень в час.
Гріш, Толян, кого будемо на фест звати реально?
О, точно.
Ярмака давай.
О, да, круто.
Не согласиться.
Та ништяк, давай попробуй. Гріш. Та що, тебе лагає чи що? О, ні, нормально.
Здорово, Ярмак!
Здорово!
Привет, пацаны.
Чуєш, то що, ти будеш на фесті?
Конечно, буду. До встречи.
Як каже президент, процес не бистро в Європу йти.
Якщо ви посадите картоплю і почнете її одразу викопувати,
Не виросте нічого, зрозуміло сказав.
Але тоді питання.
Для чого ти її сажав?
На фест безплатний вход тобі може достаться, якщо ти соизволиш на канал підписатися.